Техніка, яка використовується для будівництва доріг в місті Лозова. Проспект Перемоги, 26 жовтня.
Сними, я йому падло. Як здесь вода буде стоять, типа, я ему что-то сделаю, падло.
Лозовський асфальт, да? Ви райавтодор, да?
ЛСМПД.
А, понятно.
Це те саме, я бачу.
Це Лозівське підприємство, да?
А?
Лозівське підприємство, да, робить цю дорогу?
Тут можна, блядь.
Цю ділянку дороги ремонтує Лозівське підприємство ШРБД. Багатостраждальна вулиця, проспект Перемоги. Це та дорога, яка веде на 40 років. Тут кафе «Клітка». Просто залатали її. Чи переживе ця дорога зиму, подивимося наступного року. Ліворуч тут 9-й мікрорайон.
В мире. Мы пока вот все видели, как она ехала на машине. Ну, она ехала, она ездит, блин, на большой скорости. И
Ремонтували, але не доремонтували. Є ділянки, де покладено гарний шмат асфальту, а є ділянки, де його взагалі не покладено, і там туди потрапить вода і попідриває всі ці латки. Як всім відомо, в місті Лозова проходили роботи з реконструкції існуючих доріг. Багато було нарікань стосовно доріг, але треба віддати належне міській владі за те, що роботи з ремонту доріг було виконано і кошти були використані. Але не слід забувати, що дороги повинні ремонтувати якісно, а тому давайте звернемо увагу на те, як виконано ремонт доріг на дамбі. Ось таким чином фахівці-шляховики виконували ремонт дороги, яка веде на дамбу. Наступної весни подивимося, в якому стані буде ця дорога. І тоді можна буде зробити висновки, чи якісно було використано кошти, які виділяла держава на ремонт доріг. Ось так ремонтують дороги в місті Лозова. Відомо, що цю ділянку дороги не ремонтувала ШРБД, цю дорогу ремонтувало інше підприємство, яке надало гарантії на те, що це покриття проіснує близько року.
Щільність асфальту бажає бути кращою, але маємо те, що маємо. Ось цю ділянку дороги було відремонтовано восени. Подивимося, який вигляд вона матиме навесні. Чи простоїть вона зиму, і скільки коштів ще буде треба для того, аби її відремонтувати ще раз. Трошки місцевого краєвиду. Дамаські ставки. Ось такий вигляд має нещодавно відремонтована дорога. Не хотілося б так казати, але здається, якщо ще якась вантажівка сюди заїде, то вся ця конструкція зруйнується, і якась автівка потрапить в цей водосток.
На відремонтованій дорозі вже є сліди ремонту.